Ворожа техніка заїхала. Електричний коагулятор скальпель Eleps Unit AE-200. Не дивлячись на патріотичне оформлення, це російський пристрій. Але оскільки в нього призначення рятувати життя українців, то ми йому то пробачимо. Тим більше, що в нього педалки ось такі теж патріотичні. Різати, рубати і смалити. Або навпаки, кат різати та рубати жовта і смалити, коагулювати синя. Головне не переплутати. Так от, він вмикається і кажуть, що він завис, але він не завис, тому що він реагує на зміну режимів і клавіатура працює, релюшками клацає, в алярму не падає, але він собі гонить в тому плані, що він бачить підсрачний електрод при його відсутності і не реагує на педалі. Ото наше завдання – привести того москалика до пуття, щоб він виконував корисне щось. Якщо зазирнути йому в вентилятор, то можна подумати, що він стояв в курятнику, але ні. Він з лікарні. Вже пошкоджений роз'єм бовтається, спікон, виламана кнопка виймання. Не турбуйтеся, пилюка стерильна, тому тут все нормально. Як же нам його розібрати? Кришка верхня, знімається незрозуміло як, починаємо з ось цих боковин. Корпус вигинається і знімається. Оєйку, так діло не піде. Треба цю стерильну пилюку обдути бацилярним повітрям з компресора. Позбавити техніку можна не тільки цнот, але й стерильності, як ви бачите. Не стерильний, але чистий, дозволяє заглянути всередину. Що ми знаємо? Блок живлення Meanwhile, по-моєму, судячи по вигляду. І з ним проблем немає. Конденсатори не дуті, ті блоки живлення практично вічні. Процесор Atmega, процесорна плата. Купа заземлень всіляких, зроблено доволі якісно. Без шовкографії, але плата друкована заводська. Трансформатори такі напівсамомотані. Добре. Значить, імпульсний блок живлення – це для живлення цифрової частини на власні потреби. Є динамік, спереду ще один. А от і його приколи. Знайшли, дивіться, скільки корозії. Це жижа для дезінфікації попала. Я думаю, що то кінцева. Але можна попробувати відмити і глянути, чи воно оживе. Звідси й відсутність реакції на зовнішні збудники. Хоча проц, по суті, живий, раз він ще перемикає режими. Але отак і з людьми, на вигляд ніби живий, а через 2 дні вже не живий. Добре, треба погоджувати з замовником, чи можна до того лізти. А тоді будемо знати, що з тим робити. Зроблений на рамі, цікавій такій заказній, я би сказав. Трошки пантанулися з тою рамою.
Перетворю. Ага, цифрова частина екранована оцинковкою. Два транзистора. Силовий перетворювач, напевно. Їх тут декілька би мало бути. Діоди. Тут ще є транзистори на радіаторі. Тобто, напевно, тут є щось на кшталт АПФЦшки. Або просто генератор, а далі вже з нього щось модулює і тими релюшками перемикає режими. Схема контролю зовнішнього середовища на трансформаторах, також на оптопарах. Якраз вона, мабуть, обслуговує педалки. Та ось, чи не ось. Куди педалки йдуть? Підсрачний електрод заходить точно на плату. Тут ріжучі. І з ріжучих заходить сюди. Тобто відбір зворотніх зв'язків йде звідси. Ріжучого електроду з кнопками нам не дали, тому на всякий випадок перевіримо роботу кнопок. Чи кнопки живі, педалі тобто, а тоді вже будемо дивитися до морди. Морда фрезерована з куска алюмінію, і в неї вже вкручено електроніку. Корозія конкретна, конектори на термоклеї. Відкручую ще жменю гвинтів. Дуже незручно, але звалу нема. І будемо вивчати під дрібноглядом, що там в нас з процесором відбувається, бо там явно є корозія і сильна. Кругом термоклей, дротики, як в старих телевізорах Електрон, ну але маємо те, що маємо. Добре, що той термоклей хоч легко відходить. Оп, є, панель добули. Семисегментники тут. Спереду все чистеньке, звичайні кнопки, які теж, до речі, регулярно глючать. Ось корозія. Де вона взялася? Тут немає сліду прямого попадання затікання. Незрозуміло. Проте нам ремонтувати, а не думати, як так сталося. Ось тут видно гнилі доріжки. Здуваю процесор і конектор, мию, чищу під ним. Я вже вичистив зовні, знизу залишилось не так багато, але добре, що здув конектор, бо під ним таки трохи є і на самому конекторі. Тепер під мікроскопом подивлюся, чи не повигнивали пістони, відмию сам процесор знизу і запаяємо назад. На процику видно, що срань таки була і гнило через пістони. Контроль під дрібноглядом показує, що все добре. Окрім одного місця, де є замикання. О, це треба виправити, а решта все перфект. Конектор назад навіть не запаюю, бо все одно ми не маємо чим і що шити читати. Перевіряю під шумок конектор підсрачного електроду. Замикання нема. Чи є контакт? Для того треба просто підключити електрод. Підключив і маю контакт.
Добре. Значить, тут проблеми і не було. Збираю, підключаю, вмикаю. Дивимося, чи щось помінялося. Вуаля! Електроду не бачить, але й не пищить нічого зараза. Електрод побачив. Добре, детекція запрацювала, а режими? Є, реле спрацьовує. Спрацьовує. Педалі працюють трохи дивно. Тому що вони самі по собі трохи дивні. Вони спрацьовують десь аж в самому кінці. Як вони організовані. Дивно воно якось. Воно аж тут аж в самому кінці, причому тут є гвинти. Ага, це може власне гвинти для того, щоб лікар відчував положення перед спрацюванням. І тільки ось тут йде спрацювання вже в глибині. Якщо я вірно розумію, то педалі гамнітні. Легко перевірити. Беремо гамніт. Ні, нема спрацювання. Тоді не знаю, не вгадав. Або може полюс має бути заданий правильно, або два магніта. Я все ж таки схиляюсь до магнітної роботи педалів. Але працює, то й добре. Ну і для збереження автентичності і сертифікації обов'язково наплювати термоклею. Ще залишився шток відключення, виймання конектора. Я лінивий, перекручувати мені лінь, тому дивлюся, як побудовано. Підпружинено воно механізмом фіксації, залишилося просто перекинути бляшку. Для цього її акуратно звільняю і ставлю на нове місце, так, щоб вона зайшла. Раз, два, легким рухом руки, ні бік, ні красний. О, і не треба нічого паяти. Так, залишилося нам перевірити, як воно працює. Але не хочу я в майстерні смородіти людською плоттю, а на дворі холодно. Тому давайте будемо перевіряти резистором. Так, побачило. Резистор 50 Вт 100 Ом. Ні, той резистор не підходить. Нам треба щось потужніше і іншого опору більшого. Візьмемо такий резистор. Цікаво, який в нього опір. В нього є 0,1 мегаома приблизно, в залежності, як глибоко йому запхати. Ну, це вже майже живий пацієнт, тому електроди перед тим, як йому вставити, треба знезаразити спіртом.
Тому провожу дезінфекцію, премедикації не треба. Так, де в нього перед, де заду, то більше, то напевно зад. Вмикаємо зад, вмикаємо йому вперед. На всякий випадок можна поставити індикаторну лампу. О, і перевіряємо, чи працює. Працює. Бачите? Якщо електрод відключити від пацієнта, не працює. А якщо включити електрод пацієнту, то працює. Ну що, погріємо, щоб тепла було зразу. Може додати трохи більше газу. Скільки там? 110 максимально. Коротше, працює. Працює і слава Богу. А коагуляція? Ах, аж дуга горить. Файно, пакую. Курча, 200 диванних експертів нараз дивляться і ні одна зараза не крикне: чувак, то він в тебе німий. Чому він в мене німий? Динамік в обриві. Добре, значить повністю не прийдеться розбирати. Можна відкрутити тут гінекологічно два гвинта, зняти старий і подивитися, що йому бракує, чому нема опору. Робити будемо по принципу ТЦК. Кого впіймали, той буде добрим. Незалежно від стану здоров'я от з тим отвором. Аби 8 Ом було і аби дихав. Дихає. Тепер його кудись треба присобачити, бо на місце рідного я його не вкарячу. Так, заземлення є. Ось тут є теоретично місце, де він нікому не буде заваджати. І сюди ми його вкорячимо. От якось так, напевно. Ну і в кращих традиціях, щоб не зраджувати принципам даної техніки, на термоклей. О, будь-де воно не стане, тому розмічаю так, щоб не впиралося в дроти, в конектори і в плату. І попадаємо якраз в ось цей вільний простір. І будемо мати спокій. Збираю. О, тепер друге діло. Тепер воно буде працювати з індикацією звуку. Тепер вже точно все. Тепер вже можна збирати знову.